За минулу добу російські окупаційні війська сорок чотири рази відкривали вогонь по позиціях підрозділів сил антитерористичної операції. На Донецькому напрямку зафіксовано шістнадцять випадків відкриття вогню із заборонених Мінськими угодами сто двадцятиміліметрових мінометів, а також мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник бив по захисниках Авдіївки. Крім цього, вчора близько одинадцята тридцять в цьому населеному пункті наша розвідувальна група вступила у вогневий контакт з ворожими диверсантами. Бойове зіткнення тривало майже годину. В результаті професійних дій українських бійців Д Р Г відступила. Також поруч Зайцевого та Новоселівки Другої ворог застосував гранатомети, у Новгородському – бойову машину піхоти, а в Луганському стріляв з гранатометів, великокаліберних кулеметів та снайперських гвинтівок. На Маріупольському напрямку окупанти десять разів порушували режим припинення вогню, зокрема із вісімдесятидвохміліметрових мінометів обстріляні наші опорні пункти у Старогнатівці. Також гранатомети та великокаліберні кулемети ворог задіяв у Водяному. Біля Мар'їнки застосував танк, а в Широкиному – стрілецьку зброю. На Луганщині ворог вісімнадцять разів як прицільно, так і хаотично обстрілював українських армійців з вісімдесятидвохміліметрових мінометів під Новозванівкою, Новоолександрівкою, Богуславським, Кримським та селищем Велика Кошарна. Також гранатомети супротивник використав у Попасній та Лопаскіному.